Вітаю вас на моєму каналі рецептів. Сьогодні приготуємо дуже м'які та соковиті чебуреки на дріжджовому тісті. Рецепт приготування тіста дуже простий, а чебуреки м'якими залишаються надовго. Отож, готуємо! В миску наливаємо триста п'ятдесят мілілітрів теплої води, вода приблизно тридцять градусів. Додаємо ще дві чайні ложки сухих дріжджів, половина чайної ложки солі і неповна ложка чайна цукру, ще дві-три столові ложки олії. Частинами насипаємо борошно. Просіяного борошна нам потрібно приблизно до п'ятсот п'ятдесят грамів. Тісто спершу замішуємо вінчиком, потім руками. Виймаємо тісто на поверхню, просипаємо поверхню борошном і замішуємо тісто впродовж чотирьох хвилин. Ось таке у мене вийшло тісто, майже як на вареники, воно не надто туге і не липне до рук. Тісто накриваємо, щоб воно не завітрювалось, не засихало, і даємо йому відпочити хоча б двадцять хвилин. За цей час приготуємо начинку для наших чебуреків. До сімсот грамів свиного фаршу даємо менше, ніж пів чайної ложки меленого перцю, одна велика потерта цибуля та півтори чайної ложки солі і ще двісті двадцять мілілітрів холодної води. Протягом однієї або двох хвилин добре перемішуємо наш фарш, поки усе не стане однорідним. Тісто добре відпочило, відщипую шматочки тіста та формую ось такі кульки вагою приблизно сорок п'ять п'ятдесят грамів. Приблизно у нас має вийти вісімнадцять-дев'ятнадцять смачних великих чебуреків. Кульки накриваємо рушничком, щоб вони не завітрювались. Беру по одній кульці, розкачую якомога тонше. Начинки не шкодуємо, на кожен кружечок тіста викладаємо одну велику столову ложку фаршу. Защипуємо добре кінці та ще притискаємо виделкою добре краї, щоб зберегти усі соки всередині. Смажимо чебуреки на рослинній олії з обох сторін до золотистої скоринки. Виймаємо їх на паперовий рушничок, щоб забрати зайвий жир. Хочу зауважити, що чебуреки на дріжджовому тісті вони набагато менше вбирають олії, ніж чебуреки, які ви готуєте на заварному тісті. Якщо ви ще не готували такі чебуреки, обов'язково раджу спробувати. Усім дякую за перегляд. Смачних вам чебуреків, радуйте себе та своїх рідних. Напишіть, з якого міста ви дивитесь моє відео та якому фаршу ви надаєте перевагу для приготування чебуреків, свиний чи курячий. Усім бажаю мирного неба, спокою в серці, здоров'я, до нових та смачних рецептів.